Та сьогодні ми продовжуємо грати в Doors. І да, я знаю, вийшов недавно The Mines. І Backdoor теж. Але сьогодні ми будемо грати в The Super Hard Mode. What the hell? Почекайте. Вони забрали. Як я зрозумів, вони це забрали Retro Doors. Блін, тоді давайте реально Super Hard Mode быстренько. От я сьогодні хочу пограти в Super Hard Mode, бо я згадав, що ми грали в нього і там, да, були трабли. Я сьогодні хочу попробувати пройти його. І так. Так. Так, ладно. NVKS 3000, блін, а собака. Я б хотів би. Я взагалі не знаю, що робить NVKS 3000 цей. От. Ну і ми, якщо ви пам'ятаєте, дивились мої старі відосики, то пам'ятаєте, що ось тут, да, ключ за ось тою шафою. Відкриваємо. Бо тут, типу, підробний ключ, який там проклятий, і він тебе вб'є зразу. От. Що? Я от тільки що нічого не зрозумів, що це. This game sucks. I'm going to play Tower Heroes. Я тільки що взагалі нічого не зрозумів. Чекай, віддай мої речі. Що це було? Я, блін, то заходжу, то цей виходжу, то знов заходжу, то знов виходжу. Що це тільки що було? А ще якийсь оцей писк. Це видно той. Я геть про цього гріда забув. Грідючка. Так, це очі у нас. Ну, очі вони без. Так, ти мені тут не. Окей. Так, пішли далі. Так. Та йо! Я не спеціально! Все. Та блін. Так, все. Очки. Очки вони такі. Так. О, вітамін. У мене вже три вітамінів є. Троє. Пачка вітамінів є. Так, все, я не беру.
Окей. Так. Де воно? Скріч. Так, от не дай Бог. Де воно? Ну, хоча б не там. А, то от як я який, да? Побачимо. Так, знов Backrooms. Ну, я прийду. Блін! Ні! Будь ласка! Будь ласка! Я не хочу! Я не хочу! А! Господи боже мій, помилуй. Щоб я вмер. Так, мені зараз не. Ні! Ні! А!
My head, my head gone, bruh.
Офігеть, ми його вбили. Ми його вбили! Ми його вбили, друзі! Ми його. Ні! Ми тільки вбили цього Джефа Кіллера і померли, блін. Окей, давайте ще одну спробу. Одну спробу прокакали, ще одну зараз пропукаємо. Так, ну я надіюсь, що зараз вже не буде цього Джефа the Кіллера з перших кімнат. Так, це в нас броня. Угу. Ще броня. Угу. Господи, чуть коли в мене грід на очах був, не підібрав золото. Він, напевно, тоді вбиває. А як це банан під цим? Цікаво. О! Це чекай. Це мені потрібно. Ні! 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 Якого біса? Їх там двоє! What the heck? What the heck? Ви бачили, їх там двоє було. Блін, блін. Тікай, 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 тікай. Тікай, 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 тікай. Просто тікай. Тікай, просто. Це не вистачає.
Надіюсь. Я надіюсь, що Джефів the кілерів вбив Раш. Ні, вони ще там. Вони бігають за мною. Боже мій, за що? За що мені ці Джефи the кілери? Швидше, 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 просто прямо, просто прямо. Та йо. А що? В смысле? А де він був? Понятно, в мене Дорс забагався. Ну і що? Мене, блін, вбив баг. Не очі, а баг, чесно. Ну, спроба номер 3. Так, беремо. І виходимо. Дайте мені пройти. О, дивіться, зразу ця броня. Це нормас. Таке ми полюбляємо. Так. А, блін, точно, забув про ключ. Це хто? Legal Mint. Окей. Ну, я тепер, боже, головне не накаркати. Надіюсь, що тепер не буде оцих очей. Ну, якщо і будуть, то в нас. Там хрест, там хрест, там хрест, там хрест, там хрест. Там хрест, тут хрест, тут хрест! Хрест. Тут і бомба оця, супер свята бомба, і хрест. Господи, все. Все. Нас не перемогти. Не дай Бог. Не дай Бог цей Джеф the Killer тут буде мене зустрічати. Я йому і хрестом по башці, і оцею бомбою по спині.
Here come bad news, talking this and that. Give me all you got, don't hold
Чуть не цей самий. Так, окей, ну пішли далі. Ні, от я як то вгадав, я.
My head, my head gone, bruh.
Слава Богу. Блін, а мені треба полічитися. Та в мене є. Так.
Can't nothing bring me down. Your love is too
Гріт! Ні!
Can't nothing bring me down. I said,
Боже, мені вже страшно підбирати ці монетки.
Can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down.
Ну ладно.
Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without
Так. Ага. Чуть не підібрав.
Clap along if you
От я навіть не знаю, чи треба мені це. Ну, ладно. І він чисто пропав. Так, що в нас тут?
What happiness is to you. Clap along if you feel like that's what
Це, блін, працює як в цьому, як
Clap along if you feel Without a roof.
в Fortnite. В Fortnite. А, може, вони це і взяли і механіку з Fortnite. Понятно все з ним. Так, 13. Ну, понятно. Чого так близько? Йоу! А, чекайте, у мене є цей відродження. Давайте, давайте, давайте. Куди? Куди? У мене ще є речі. Мої речі — це моє. Так, почекайте. Опа, випили і пішли далі. Ну, нам в 15, я пам'ятаю. Да. Я пам'ятаю і сам. По-моєму, нікого. О, батарейка. Так, окей, у нас вже 15, ну, зараз буде 16. Йо, я не спеціально, Гріт, я не спеціально. Так, чекай. 16 двері. Та мені на тебе начхати. Пішли сюди. Пригодиться, знадобиться. Так. Я не спеціально. Блін! От як тут не попадатись? Ні! Іди. Да ладно. Де? Де, де, де? Киш. Господи, я чуть цей, мене чуть Гріт не з'їв. Бо я стільки монет взяв. Гріт — це коли, коротше, поліцейський. І він контролює, щоб ми не брали забагато монет, все. Та йой.
О. Чекайте, а нам туди? Ну, нам туди. Так, нам сюди. 20-та двері, нарешті. Фух, тут цього не було, слава Богу. А, ні, не слава Богу, тому що ми цей в цих коридорах довгих, де потрібно ключ шукати, але ми ключ не будемо шукати. Хоча. Тут. Хто бігає? Мама. Нам в 21-у двері. Та, а це 20-та, так що нам треба туди. Опа. У мене не вийде покорити цей Дорс. Не вийде, 100%. Ну давайте остання спроба. Так. Як я надіюсь, що, блін, зараз ніякого цього Джефа the Кіллера не буде. Надіюся, зараз не накаркаю і все буде норм. О, thank you. Так. Я на тебе не дивився, ти що? Очкерс, очкерс. От тепер не спорю. Тепер я подивився. Подивився. Тепер я подивився. Та ти задрав. Ти йо! Ти скільки можна, блін, появлятись у мене перед очима? Очі перед очима. Та ти що ти? Я вже не можу, будь ласка, вистачить. Нарешті. Боже, нарешті. Це що він тільки. Це що, він тільки одну кімнату не появиться, чи що? А, дві, це рекорд. Ну це реально рекорд, дві кімнати. Дві вітаміни, блін. І навіщо мені ці вітаміни? Так. Так. Тут у нас нічого, давайте безстресненько. А, так це. Ну це взагалі, ну це буде легко. Ну це. Ну це. А. О, це мені треба. Ой, це мені треба. Ой, це мені треба. Нормально. Так. Та. Ти вже реально задрав. Можеш, будь ласка, хоча б разок не з'являтися? Окей. Та я тільки підібрав монетки. Ой. Тільки підібрав монетки, ти що?
Щось не дає мені сховатися. Рисух. Ну, зрозуміло. Так, почекайте. Ні, ні. Мої речі, мої речі, мої речі, мої речі, мої речі, мої речі. Ой, моє золоце. Я тільки що бачив ці зуби білі. Або не білі. Де? Привіт. <laughs> Ой, як капець, ми реально давно не грали в звичайний Дорс. Давайте от завтра. Ні, ну ладно. Якщо я сказав завтра, то відео вийде після аж на тому тижні, напевно. Так. Ти реально задрав. Я. Ти чо? Хто? <gasps> Я боже, я його геть не помітив. Давайте.
My head, my head gone, bruh.
Боже, я ж і себе чуть не вбив, ти що? Я геть не думав, що він. Так, нікого. Go to sleep. Сам поспи. Поспи ти сам. Поспи. І ти сам. Так, шизофренія. Ой, точніше, очі. Уже тут, да. Ай. Та ой. Вони не можуть не з'являтися, як я бачу. Так, ну чудово. Що тут у нас? <laughs> Відмички, це добре. Але краще було б якась броня. Я ж казав, вони не можуть не з'являтися. О, якась Мона Ліза. В чотирьох тонах. А! А! Боже! Раш, ти що? Він. Що це? Це що? А! Що він робить? Він на мені стоїть. Собака. Окей. На цьому все, друзі, на цьому все. Всім пока-пока, з вами був я, Дені, до нових зустрічей. Подивіться це відео, це відео, це відео і. Ой, це відео, це відео, це відео. Подивіться це відео, це відео, це відео і цей список відтворення, щоб нічого не пропускати про Дорс і так, і інші рубрики, підпишіться на канал, да. От. І ми скоро спробуємо з бекдора дійти до The Mines. Дійти, просто дійти, а не пройти. No progress? Як це no progress? Не можна пройти чи що?